Це ви бачите район Стамбула, який має таку назву. Заходимо з вами за наш комплекс. Ще один комплекс був. І, будь ласка. Повітря тут чудове. Тут моросить такий дощик. Сьогодні 3 грудня. Все гарно, вам скажу, але я хочу додому. Не знаю, чи це добре. Тут живуть собаки, коти, там будинки. Їм кидають люди їсти. Не знаю, хто це збирає. Недоїдки під'їдають. Ну, це мені не дуже подобається, але таке є. Територія, я так думаю, вона вже чиясь. Але поки так. Ось дивіться. Вон вдалечині. Кажуть, що це фабрики. Є фабрики, які закривають, є фабрики, які діють. Раніше вони були за містом, а зараз ось так.
Це все наш район. Нагадую, один із районів Стамбула, Бейлік-Дузю, де проживає приблизно 230 тисяч населення. Ну, це ж ви знаєте, тільки я могла дійти на пустир і знайти його. Вон собачі будки, щоб вони на мене не напали, як вони там є. Ну, мені цікаво. Ось прямо звалище таке. Звалище. Але там уже міста. О, одну собачка встала. Все, далі йти не будемо туди. В тумані. Ось подивимося, що це за будиночок. Це наш район, це близенько, але він уже інший за архітектурою. Будинки приблизно 7 поверхів, навіть 5, 4. І ось дуже маленький. Зараз підійдемо. Назва цього комплексу двохповерхові. Це два рівня. І ось вікна зараз, дивіться, така. Це не вулиця, це я тут, мабуть, є якісь ще. Це мені нагадує промисловий район мого міста. Так що тут все це теж є. Ось, мабуть, колись тут була така місцевість пустині, а зараз будується, будується. Боже. Ну так, повертаємось. Дивіться, все ролетами зачинено. Так, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Так, вони всі однакові. Майже вікна закриті. Не знаю, може, тут люди не живуть? Зараз ми... Так, живуть. І комплекс, дивіться, збудований. І будується. А тепер думка, як тут жить? Де транспорт? Боже, куди йти? І скільки йти? Якщо немає машини.
Такий цікавий вхід, мабуть, їм ніхто не ходить, крім мене. Дивіться, це ті двохповерхові. Ось у тебе така. Ось і живи. Заходимо ми в нову місцину, в нову стару. Цей дороги, крім мене, мабуть, рідко хто іде. О, я бачу, он тракторець. Будинок заселений один. Поруч з ним другий, третій, четвертий. І ось маленькі радості життя. Цікава знахідка. Дивіться, тут є парковка для парковка. Ха-ха-ха. Не так просто, ребята. Зупинились на будинках. Ці будинки в процесі продажу. Може, вже здалися, але люди ще не живуть. І цей процес довгий. Документи, щоб зробити, є час. І ти купуєш квартиру, але нема світла або нема води, не працює ліфт. Хочеш живи, хочеш не живи. І чекай інколи роками, щоб в тебе було все. І це є правда. Ось така архітектура нашого району. Ну і зразу дивіться старі будинки, яким років по 30. Дивіться. Кусочок землі і все, працюємо. Мене зацікавив цей кусочок. Ну чим не джунглі?
Ось дивіться, обичне чудо. Маленький дощик, і водичка собі біжить. Хіба це так важко зробити? Хіба ми це не вміємо робити? Чистенько кругом. І ось я з вами дійшла до кінця цієї забудови, що ми бачили. Тут промисловий район. Гуляють собаки. Буде колись забудовуватися. Такий цікавий будиночок. Ну, мабуть, років 50. Ось новий. Решітки, перший етаж. Мене питали, чому так низько вікна? Так, це не поверх перший, він може бути нульовим, але тут живуть люди. Раніше казали, що квартири тут дешевше, або якщо знімати квартири, тут дешевше. І вони мали право виходити якби в свій такий дворик. Ось маленький дом, 8 поверхів. Низький, дуже низький перший поверх і другий решітки. К сожалению, процветает воровство и квартир в том черзі. Виносять все. Так є. Треба жити з думкою. Будинки уставшие. Їм багато років, може й 40. Прочитаєте.
Путь додому. Ой, вийшло сонечко. Ми з вами побачили. Начебто є адреса будинку. Перший поверх, як завжди, рішітки. Ось дивіться. В таких будинках невисокий айдат. Зрівняно. Все високе, все дороге. Треба помножити на 2. Якщо 8 лір, то це 16 гривень. Дивіться, сонечко хоче вийти і як змінюється все навколо. Колір будинків починає грати. І перший поверх рішітки, безопасність. Такий вхід в будинок цього комплексу. Можемо підійти ближче трошки. Чергового, мабуть, немає. Ось дивіться, перший поверх. Отакі модні у них балкони, французькі називаються. Вертаюсь додому іншою дорогою, щоб не заблукати, бо той раз заблукала. Заблукала, повернулась до початку і знову знайшла дорогу. Тільки місто просипається, появляються люди. Це так цікаво. А скільки вже? А 12 година дня. А я ж ходжу по джунглях. Дивіться. Зараз. Хочу вам показати утеплення, як проходить. По закону цього району всі будинки повинні мати утеплення. Гроші за це платить хазяїн квартири.
Ось дивіться, який був до цього кольори, штукатурка і зараз. Це цікава річ для нас. Якщо ти не хочеш платити, тут можуть з карточки своєї навіть зняти рішенням цього будинку. Якщо ти не хочеш підчинятися правилам проживання, будь ласка, виїжджай. Ось дивіться, часть. Щоб нас не бачили, дивіться. Ось такий домик. Божа дорога додому. Хоч би. Повертаюсь додому. Думаю, не загублюся. Так, але це ж мій будинок. Оце так. Оце так. А думала, що ще треба йти. Всім гарного настрою!